22-24 вересня відбудеться вперше міжнародний фестиваль сучасного арт-простору. Називається він так: «Міжнародний фестиваль трансформації слова в сучасному арт-просторі «Литаври». Цей фестиваль буде відбуватися вперше, тому він для Чернігова буде новий. Локації різні, локації будуть школи, бібліотеки, університети, а також програма в Чернігівському філармонійному центрі, де, власне, буде урочиста частина відкриття самого фестивалю. Будуть запрошені гості з 15 країн світу, це будуть відомі перекладачі, письменники, будуть найкращі письменники України, як молоді, так і маститі письменники, лауреати Шевченківських премій. Також буде гурт The Dogs, Христина Халімонова, Запорізькі Тулумбаси, лауреат премії Тараса Шевченка Василь Нечепа, це бандурист відомий, та інші запрошені. Також буде шоу-анімація, малювання світлом та поезія. Це якби основна така частина, яку ми хочемо представити в Чернігові. Ну, безпосередньо це будуть поетичні читання, це будуть перформанси, це будуть цікаво обіграні літературні сцени. От, і ми запрошуємо всіх людей, які цікавляться мистецтвом, які взагалі себе вважають продвинутими в сучасному мистецтві, яким цікава література, музика, синтез мистецтва, оскільки ми залучаємо синтез не тільки літературу і музику, а й інші візуальні мистецтва, так як, от, наприклад, шоу-анімація, малювання світлом. Фестиваль має на меті не тільки просвітницьку функцію, не тільки функцію співпраці, орієнтації на європейський простір, інтеграції європейського простору в наш простір, да, український, зокрема простір нашого регіону, оскільки хочемо, щоб цей наш регіон був якби столицею, культурною столицею Сіверського краю. А ще, звичайно, в нас є благодійна складова, яку ми не можемо, особливо в сучасний стан, наш, да, політичний і моральний, і психологічний, ми не можемо виключити. У нас вчаться діти в школах, в нас живуть люди, в нас працюють люди взагалі, і тому ми маємо думати про те, яким чином ми можемо якби розвиток вносити для наших людей. Благодійна складова полягає в тому, що ми хочемо максимально подарувати школам комплекти сучасної літератури, де діти можуть вивчати потім сучасну літературу, сучасних письменників як зарубіжних, так і українських. А також це в залежності від того, наскільки нам вдасться зібрати коштів, ми зможемо їх віддати або на потреби АТО, або на потреби хворих дітей, то завжди знайдеться можливість їх застосування. Ми будемо діяти прозоро, ми на сайті своєї організації потім викладемо прозорий звіт, куди які пішли кошти.